Пропозиція кавуна на ринку зменшилася. Фермери хочуть в полі 13 гривень, ходова ціна на ринку 15-16. Згоди з цього питання поки що оптовики і фермера не дійшли. Це означає, що скоро кавун підніметься в ціні. Добрий ранок, а скажете, по чому кавуни?
15 гривень.
15 гривень? Це ви власні привезли? Чи ні? Ні? Ваші то? 14. Саша, так, так от, так вам було треба не персики продавати, а кавуни. У вас хоч настрій є.
Ми і персики продаємо, і арбузи продаємо.
Що, яка ціна?
Сьогоднішній день ну, 17 гривень арбуз.
17 гривень.
Ну, вкусові качества шикарні.
Так це ваші родичі вирощують?
Батько мій, батько.
Батька? Е, Ще одна свіжа фура. Вже сьогодні скільки, як ви кажете?
Е, 19 гривень на сьогоднішній день.
Дорожче.
Так, трошки подорожчало, якості мало, зато дорожче. Сного.
Якісного кавуна мало, ціна на кавун зростає, фермери піднімають.
Так.
Поле подорожчало, на ринку поки ходова ціна все-таки гривень 16. Консенсусу, я так розумію, немає з цього приводу. Заїхав свіжий кавун, вже 17 гривень. А де ваші фури? Лишилися тільки буси.
Поки що немає, буде на завтра.
На завтра?
Да.
А що за сорт такий світленький?
Продюсер.
Продюсер, яка ціна?
15 гривень.
Ага, дякую.
Лінія торпеда, Узбекистан.
Торпеда диня, е, Узбекистан, яка ціна сьогодні? 70 гривень буде. Угу, да. А по чому сьогодні диня?
45 така.
Оця 40, да?